Добрий день! Вітаю усіх з початком літа, порою року, на яку чекають усі – і дорослі, і діти. Кожен з нас – творча особистість, кожен з нас – митець, і художник, і поет, і композитор, і музикант. І кожен з нас мав можливість прийняти участь у конкурсі «Творчий податківець», який проведено за ініціативою очільниці податкової служби області Наталі Федаш. За результатами визначено переможців у трьох номінаціях: музичне мистецтво, рукоділля як мистецтво та креативність. Вітаємо! А чим займаєтесь ви у вільний від роботи час? Напишіть в коментарях до цього відео. Як і завжди, у податковій службі Дніпропетровщини місяць наповнений плідними зустрічами. Проведено багато цікавої роботи. Керівництво податкової служби області прийняли участь у серії воркшопів, що стосувалися змін, внесених в податкове законодавство Законом України від одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року номер тридцять п'ятдесят. Молодь – наше все. Для студентів Дніпропетровського державного аграрно-економічного університету проведено пізнавальну лекцію «Використання податкової знижки за навчання – тема, яка завжди на часі». А юним науковцям Малої академії наук учнівської молоді розповіли про бюджетну політику України. Очільниця податкової служби області зустрілась з керівництвом Дніпропетровської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» задля обговорення актуальних питань, пов'язаних з запровадженням ними з першого липня програмного забезпечення. У червні від платників надходило безліч запитань, які стосувались різних сфер податкового законодавства. Хто звільняється від сплати єдиного податку?
Законом тридцять п'ятдесят були внесені зміни до Податкового кодексу, зокрема додано підпункт шістдесят дев'ять тридцять три до перехідних положень Податкового кодексу, яким на сьогоднішній день законодавець нарешті врегулював питання оподаткування, тобто звільнення від оподаткування єдиним податком четвертої групи територій, постраждалих від бойових дій. І там передбачено дві підстави за якими такі території можуть бути звільнено. Це в першу чергу, якщо такі території зазнали активних бойових дій або перебували, або перебувають в окупації, або інша підстава – це коли такі території забруднені вибухонебезпечними предметами. Це різні механізми. Законом тридцять п'ятдесят передбачено різні механізми застосування цих двох підстав, тож треба їх розглядати окремо.
Тобто зміни пов'язані на фоні війни, так вони виникли?
Да, це все зв'язано з військовою агресією, з пош-, з постраждалими територіями, з забрудненими територіями, все, що відбулося внаслідок війни.
Угу.
Чи необхідно сплачувати податки з доходів, отриманих від надання житла в оренду?
Головне управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області хоче нагадати жителям Дніпропетровської області, що у разі, якщо фізична особа надає іншій фізичній особі нерухомість в оренду, такі доходи підлягають обов'язковому декларуванню та оподаткуванню. Причому оподаткуванню підлягають доходи не лише від надання в оренду кімнат, квартир, житлових будинків, але й гаражів, дачних будинків, присадибних та інших земельних ділянок. Декларуванню підлягають як доходи від надання в оренду короткострокове або довгострокове надання в оренду. Такі доходи підлягають оподаткуванню податком на доходи фізичних осіб за ставкою вісімнадцять відсотків та військовим збором за ставкою півтора відсотки.
Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України, тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року на території України завершився карантин, спричинений коронавірусом. Тому з першого липня дві тисячі двадцять третього року припиняють діяти норми Податкового кодексу України, якими встановлювалися окремі пільгові режими оподаткування на період дії карантину.
Міністерство фінансів України ухвалило зміни до порядку обміну електронними документами контролюючими органами. Цей порядок визначає правила організації обміну електронними документами між суб'єктами електронного документообігу. Зміни набули чинності з першого червня дві тисячі двадцять третього року і стосуються набуття статусу суб'єкта електронного документообігу без укладання договору.
Окрім того, тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року завершується дія окремих правил оподаткування П Д В та акцизним податком операцій з постачання на митній території України та ввезення на митну територію України бензинів моторних, важких дистилятів, скрапленого газу, біодизелю, палива моторного альтернативного.
Основою інформаційного суспільства є знання та інформація. Просимо платників податків бути уважними та користуватись виключно офіційними джерелами. Субсайт Головне управління Д П С у Дніпропетровській області, офіційні сторінки соціальних мереж Facebook та YouTube ми щоденно для вас наповнюємо актуальними та корисними матеріалами. Тож підписуйтесь, ставте лайки та будьте завжди у курсі подій. Бажаємо миру і злагоди кожній дитині, кожній родині, усій Україні. До нових зустрічей!